Вітаю всіх! Сьогодні розбираємося з дуже важливою темою, що чекає українців зі статусом тимчасового захисту в ЄС та Швейцарії у найближчі роки. Правила змінюються, і важливо розуміти, як саме. Ну що ж, давайте починати. І одразу, знаєте, почнемо з найголовнішого. Ось ця дата на екрані – 4 березня 2027 року. Запишіть її, запам'ятайте, бо це, по суті, новий дедлайн. Саме від цієї дати відштовхуються всі подальші зміни щодо тимчасового захисту.
Так, захист продовжили, і це, звісно, хороша новина. Але є велике але. Не варто думати, що все залишається як було. Насправді, правила гри змінюються і в дечому стають навіть суворішими, особливо для тих, хто тільки планує отримувати статус. Саме про ці нюанси і будемо сьогодні говорити.
Добре, ось короткий план нашої розмови. Спочатку про головне – саме продовження захисту. Потім подивимося, що це означає в рамках усього Євросоюзу, така собі загальна парасолька. Далі Швейцарія, бо там є свої цікаві нюанси зі статусом С. Розберемо практичні кроки на прикладі Женеви. І наостанок такий собі чек-лист, на що звернути увагу у 2025 році.
Отже, почнемо з першого і, мабуть, найголовнішого пункту. Тимчасовий захист офіційно продовжено. Це без перебільшення ключове рішення, бо воно дає мільйонам людей чіткий горизонт планування на кілька років уперед.
І ось офіційне формулювання. На рівні всього ЄС тимчасовий захист для українців діє до 4 березня 2027 року. Чому це так важливо? Бо це дає стабільність. Люди можуть планувати своє життя, не боячись, що їхній статус раптом анулюють. Ну і, звичайно, це знімає величезний тиск з міграційних систем самих європейських країн. Так, тепер давайте розберемося, що ж це за така загальна парасолька від Євросоюзу. Що конкретно вона дає? Ось ця фраза про правову парасольку, вона дуже влучна. Це означає, що де б людина не перебувала в межах ЄС, вона має гарантований базовий набір прав. Тобто це такий собі єдиний стандарт, який захищає на території всього Союзу щонайменше до весни 2027-го.
А що ж входить у цей пакет? Ну, по-перше, це право на проживання, доступ до ринку праці, до житла, соціальної та медичної допомоги. Для дітей – доступ до освіти. Але тут є важливий момент. Хоча рамка загальна, наповнення в кожній країні може і часто буде відрізнятися. Тому завжди, от просто завжди, треба перевіряти конкретні умови саме в тій країні, де людина перебуває.
І ось що ще дуже показово. ЄС вже думає на крок уперед. Вони готують так званий перехід, тобто шукають шляхи, як після 2027 року плавно перевести людей на інші, більш стабільні статуси, наприклад, дозволи на роботу чи навчання. Це говорить про те, що ніхто не планує просто вимкнути систему в один день.
Гаразд, з Євросоюзом розібралися. А тепер давайте подивимось на Швейцарію. Тут ситуація, знаєте, схожа, але водночас має свої дуже важливі відмінності. Хоча терміни вони синхронізували, підхід до правил, особливо для нових заявників, тут свій.
Отже, хороша новина. Швейцарія теж продовжила свій статус С, це їхній аналог тимчасового захисту, до того ж самого 4 березня 2027 року. Це дає певність тим, хто вже в країні. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях, і зараз ми ці деталі розберемо.
А ось тут найцікавіше. Подивіться на цю таблицю, вона все дуже чітко показує. Правила розділили для двох груп. Для тих, хто вже має статус С, головна зміна – це обмеження поїздок в Україну, не більше 15 днів за семестр. А от для нових заявників, які звертатимуться після 1 листопада 2025-го, все набагато суворіше. Їм можуть просто не надати статус С, якщо місцева міграційна служба СЕМ вирішить, що повернення в їхній регіон України є розумно прийнятним. Тобто походження з умовно безпечної, на їхню думку, області може стати причиною відмови. Це дуже серйозна зміна.
Ось ключові дати, щоб все склалося в одну картинку. 8 жовтня 2025-го Федеральна рада ухвалила рішення про продовження. З 1 листопада запрацювали оці нові, суворіші правила для новоприбулих, а з 1 грудня почали діяти спрощення для роботодавців, про які ми зараз поговоримо.
І от, паралельно з посиленням правил в'їзду, Швейцарія запускає так звану програму С. Це, по суті, програма інтеграції. Основний фокус на ринку праці. У них навіть є політична мета, щоб 50% українців, які перебувають в країні понад 3 роки, були працевлаштовані. І для цього вони спрощують бюрократію для роботодавців через спеціальну онлайн-платформу.
Добре. Це все загальні правила. А як це виглядає на місцях? Давайте візьмемо конкретний приклад – кантон Женева, і подивимось, які там практичні кроки.
Ну, тут все досить логічно і структуровано. Крок перший, і він найголовніший – зайти на офіційний сайт кантону Женева для українців. Там завжди найсвіжіша інформація. Крок другий – реєстрація у федеральному центрі. Це можна зробити особисто або через онлайн-портал. І вже третій крок – після реєстрації – це доступ до місцевої кантональної підтримки – житло, фінанси, медицина.
Так, інформації було багато, давайте тепер підсумуємо і складемо такий собі короткий чек-лист, на що саме треба звернути увагу в першу чергу. І перш ніж ми перейдемо до чек-листа, ось одне золоте правило. Як діяти, щоб не жити чутками? Відповідь проста – ніколи, чуєте? Ніколи не покладатися на інформацію з чатів від сусідів чи знайомих. Тільки офіційні державні сайти. Це єдиний спосіб уникнути помилок, які можуть дорого коштувати.
А ось і сам чек-лист, все зібрано в одній таблиці. Отже, по ЄС. Запам'ятовуємо дату 4 березня 2027 і стежимо за новинами про план переходу на інші статуси. По Швейцарії для нових заявників з 1 листопада 2025 року діють обмеження за регіоном походження. Для всіх, хто має статус С, пам'ятаємо про ліміт на поїздки в Україну 15 днів за семестр. Ну і для тих, хто шукає роботу, адміністративні спрощення діють з 1 грудня. Ось це, по суті, і є головні моменти.
І наостанок, важливо розуміти, що тимчасовий захист, як випливає з назви, він не вічний. І головне питання, яке залишається відкритим – а що далі? Яким буде наступний крок після 2027 року? Це питання, над яким варто починати думати вже зараз.